Попередньо удар було нанесено ракетою «Іскандер». Станом на зараз маємо вісьмох травмованих осіб, з них у чотирьох гостра реакція на стрес, і четверо осіб отримали різного ступеню тілесні ушкодження, переломи, забиття, закриті черепно-мозкові травми.
Що, піднімай!
Ракета «Іскандер», вона є балістичною, має дуже високу швидкість і не завжди навіть після її запуску вона, її видно, або ж дуже невеликий проміжок часу її видно на радарах, тому не завжди встигає вмикатись тривога.
Это же у нас не первый прилет. Пошкоджено близько ста п'ятдесяти вікон. Це мій кабінет, це моє робоче місце, це одне вікно, це друге, інше вікно. Було близько тридцяти спі-, тридцяти співробітників та десь таке ж, така ж кількість пацієнтів. Деякі кабінети постраждали більше, деякі кабінети постраждали, постраждали менше. Ну, от. Дуже дякуємо підтримки наших міських служб і комунальних, і волонтерських. По-перше, вийшли в коридор між двох стін і зачекали, як завжди, п'ять перших хвилин. От. А потім почали евакуацію зі всіх поверхів нашої будівлі на перший етаж. Евакуювали пацієнтів, евакуювали всіх співробітників на перший етаж. Ось якраз наші харківські комунальні служби.
Это ж не ставили, это ж вот
Оставили мы все назад.
У нас тут двері не зачиняються. Кабінет то, кабінет то так, але двері не зачиняються.
Ну, я его направить.
Це добре, що були відкриті вікна і якби вилетіло, не, не вилетіло, а якби цілі рами залишилися.
Все, я вас залишила. Це теж мій наш,
У меня, да, здрасте.
наш боєць.
Я з чим порівнювати, то вже третій за рахунком і м, важко. Це амбулаторія, люди приходять на прийоми, звертаються. І сьогодні була повна запис, повний запис на прийом, і я вже своїх пацієнтів обдзвонила, щоб вони, вони не приходили, буду з ними працювати зараз онлайн. Всі переживають, навіть пацієнти, які не були записані, мені телефонували і навіть і за кордону питали, як я себе почуваю, чи жива, здорова. Ну так, переживають і пацієнти з нас, і ми за пацієнта переживаємо. Цьому нема пробачення нікому. Хочу, щоб бумерангом їм повернулося це. І всім тим, хто це бажає нам. Тільки так.
Ми маємо підготовити поліклініку до завтрашнього приходу наших пацієнтів, бо приліт, ви ж розумієте, це не привод не обслуговувати населення міста Харкова. Харків'яни повертаються, а ми маємо їх підтримувати та обслуговувати, та надавати медичну допомогу.
Нам пацієнти подарували. От бачите, і тут ікона.
Думаєте, якось захищає вас?
Ну, я думаю, так, бо вже третій раз і в нас е, якось тримаємось.